Вітаю, друзі! Питання, які ми собі ставимо, формують те, якими людьми ми станемо. Але серед безлічі питань є такі, що можуть змінити життя і навіть показати сенс життя. А тому сьогодні ми поговоримо про найголовніше питання. Ми звикли собі ставити складні питання: як заробити багато грошей, чи варто здобувати вищу освіту, як сподобатись іншим людям. Але всі ці питання безглузді, оскільки є наслідками простих. І поки ми не дали відповідь на прості питання, немає сенсу ставити собі складні. Серед базових першочергових питань є особливе, унікальне питання, яке я ставлю собі кожен день. Навіщо? Це одне з головних питань життя. І чим частіше воно буде повторюватись, тим простіше буде життя. Це фундаментальне питання для розуміння самого себе. Воно дуже просте, але не розслабляйтесь, відповісти буде нелегко. Є одне правило – завжди копай глибше. Розберемо на прикладі. Припустімо, я хочу заробити багато грошей. Я питаю в себе, навіщо? Після роздумів даю відповідь – хочу бути успішним, мати багато речей, гаджетів та автомобіль. І тут же можна зробити висновок – мені потрібні не гроші, а те, що вони дають. Але я не зупиняюсь на тому, що мені потрібно багато успіху і речей, а копаю глибше і питаю себе, навіщо? Навіщо мені всі ці речі? Розум відповідає, хочу, щоб мене поважали та бути авторитетною людиною. От, тільки друге питання, але вже зрозуміло, що мені потрібні не гроші і не успіх з купою речей, а авторитет та повага. Йдемо далі, на наступний рівень. Навіщо мені потрібен авторитет та повага? Щоб приваблювати потрібних людей в моє життя, щоб мене любили і щоб я міг проявляти свою любов. Ну от, від грошей я пройшов шлях до потреби в важливих та близьких людях і до наших взаємних почуттів. Чим глибше я спускаюсь у свою свідомість, тим краще починаю себе розуміти. Щоб бути щасливим, мені всього лиш потрібно бути корисним, і лише викривлена свідомість суспільства змогла мене переконати, що все життя я маю присвячувати заробітку, наче це мій Бог. Але здогадайтесь що? Звісно, я і на цьому не зупиняюсь. Я буду і надалі ставити ці питання, і у підсумку прийду до того, заради чого варто жити. І коли я це зрозумію, все стане на свої місця. Але це зовсім не означає, що я не буду заробляти гроші, але у цього з'явиться більш глибока мотивація. Розповім вам байку.
Троє людей працювали на будівництві. У одного з них запитали: "Що ти робиш?" Він відповів: "Вкалую". Підійшли до другого і запитали: "А ти що робиш?" "Гроші заробляю". Запитали у третього, а він подивився вгору і сказав: "Будую храм". Ви можете все життя перекладати папірці з місця на місце, але якщо ви навчились ставити собі правильні питання, то ви будуєте свій храм.